Чому варто ставати на цвяхи? Щоб ви знали, цвяхи працюють на трьох рівнях, де задіяний тілесний, духовний та ментальні рівні. І коли ви стаєте на цвяхи, ви своє тіло звільняєте від накопиченої напруги, від е, того струму в тілі і отримуєте в кінцевому результаті стан розслаблення. Люди привикли брати енергію, наприклад, сексу, з їжі, через спорт. Але відчуйте, наскільки ви якісно наповнені цим. Ментально ви себе обтяжили важкими думками, різними станами. І в кінцевому результаті отримали вигорання. А наш духовний світ – це почуття і емоції, які ми проживаємо в процесі круговороту. Наш мозок, який перебуває в зоні контролю, він, як правило, не дає стану розслаблення. Люди, які не можуть заснути, це про те, що вони в стані тривоги і неспокою. Їхній мозок не відключається від контролю. Мозок не під'єднується до стану медитації, до стану з'єднання з першоджерелом. І задайте собі питання, а який рівень енергії в моєму тілі? Чи відчуваєте ви насичення? Чи відчуваєте ви стан радості, щастя і наповнення? І чи готові ви стати на цвяхи для того, щоб щось змінилося у вашому житті? І коли ви станете на цвяхи, ви розпакуєте свій потенціал, свій ресурс. На фізичному плані запуститься ваш імунітет. Саме через п'ятки, через стопи у нас відбувається запуск усіх енергетичних центрів. І дуже важливо йти в роботу через провідника. Для того, щоб ви відчули, зрозуміли, що робити, коли правильно дихати, перепроживати стани і відпускати. І коли ваша кров насичується киснем через дихання, то на фізичному стані у вас починає трансформуватися серцево-судинна система, і через неї запускаються усі системи організму. Таким чином, у вас налагоджується зв'язок тіла і мозку, йде активація вашого енергополя на духовному плані і через провідника, тому що з вашої свідомості вивільняється усе те, що ви накопичили як стрес. Відкривається інтуїція, відкривається чутливість тіла, стан потоку, і ви черпаєте енергію з мета-всесвіту для того, щоб досягати своїх цілей. І тоді у вас пробуджується ресурс на реалізацію вашої цілі.
Чи готові ви піти у цей досвід? Якщо так, ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях «Хочу спробувати». І долучайтеся до активної роботи або пишіть «Я вже працюю», «Я вже спробувала цвяхи» і напишіть, що у вас змінилося після того, як ви працюєте на цвяхах. Тому що у вас включиться поле, коли ви будете працювати на цвяхах. Подумайте, чого вам зараз хочеться найбільше і як ви можете цього досягти. Досягти зі мною на цвяхах. І уже сьогодні ми проведемо медитацію на цвяхах, як з'єднатися з метавсесвітом. І якщо ти хочеш, долучайся. І якщо ти готовий, просто реєструйся внизу під цим відео. Там буде посилання на курс, де ти зможеш пройти свою трансформацію на цвяхах у моєму супроводі. Тому не зволікай, а просто іди, і дій. Духовні знання – це те, що потрібно тобі саме зараз. Тому що духовність відкриє у тобі стан спокою, стан ресурсу, стан спокою в тілі. І коли ти будеш зі спокоєм, це коли тобі буде рухатися кров спокійно, без перешкод, тоді е, твоє життя, твоє здоров'я зміниться. Обнімаю тебе.